Ахтунг, друзі, хрущі. Буду обробляти ось таким ось препаратом. Не чекайте, поки почнуть сохнути рослинки. Дійте на упередження. Ось такий антихрущ. Завжди дивіться на дату виробництва, щоб це було свіженьке, нормальне і він правильно діяв. Розводимо 10 мл ось цієї рідини. Є такий мірний ковпачок. 10 мл, там 10-15 можна, на 5 літрів води і підливаємо під кожен кущик. Препарат доволі густенький, так що я спочатку набираю сюди, виливаю, а потім вже починаю розводити. Є у мене ось таке відеречко тюнінговане і буду розводити. Буду обробляти туї, поки ще нема таких випадків, що вони сохнуть та в'януть. Обов'язково сосну, ялівці, в принципі, все. Під кожен такий кущик буду виливати по 5 літрів. Навіть ось під такі маленькі, як ось така була Daisy White, Флоріан, також по 5 літрів. І добре це робити після дощику, ось такого, як у нас був. Або взагалі спочатку проливаєте добренько під кущиком те місце, де будете заливати, і потім проливаєте антихрущем. Скільки разів казав і буду це обов'язково повторювати, краще робити профілактику, аніж у вас рослина вже захворіє і потім ви починаєте лікувати. Це, в принципі, як з організмом. Не доводьте до ось таких дуже сумних випадків. Краще робіть профілактику. Пані Наталю, дякую вам за препарати.